От ідея з'явилась, я вже з 94-го року ну, знайомий з сітковим маркетингом був там. От, і за цей час було дуже багато компаній, і вони всі були зарубіжні, приходили звідкись. Йдуть там з Америки там, в Європу, з Європи ще, а потім, як правило, йдуть в Росію. Ну, це історія, да? А вже з Росії приходять до нас в Україну. Це значить, що коли ми купуємо продукт американський, то з цього продукту ми, звичайно, по маркетинг-плану щось отримуємо. Але основна сума з цього, да, основні кошти, вони йдуть по, ну, куди?
В Америку, Росію.
В Америку. Да? А от у мене прийшла така ідея відкрити саме українську компанію. Да? Тобто та сама ідея, тільки ми з України підемо на весь світ. По-перше, навіть то, що вона українська, розумієте? Да? Тобто ми підемо на інші країни, але звідси. І якщо там ми зайдемо в Євросоюз, а в них буде там євро в 5 разів виросте, да, то нічого <laughs> страшного, в принципі, не буде для нас. Тоді наша продукція для них буде взагалі дуже дешева. Правильно? Якщо, ну, представте, у них там зарплати все виросло в 5 разів. І їм буде легше купляти. А коли іноземні компанії і долар тут у нас починає пригати, у них же не пригає, да, не стрибає долар в Штатах, там десь, в Китаї. От. А у нас тільки ж оці всі то війна, то дефолти, то ще щось. То в нас прыжки йдуть, а там же ні. І тому нам набагато буде стабільніше вийти туди, і не буде таких питань, що із-за того, що у них там курс євро помінявся, у них товарообороти попадали. Також, розумієте, із країни, в якої середня заробітна плата менша, ніж легше йти в більш багаті, скажімо так, країни, тому що цей продукт для них буде недорогий.